Я в Crazy Bus.
Щоб ви розуміли, мені чел просто відмінив поїздку в програмі. Блін, я просто реально не хочу зараз домовлятись з тук-тукерами, тому що вони, я не знаю, це кошмар, вони просто на мене як ворони на їжу напали, якщо чесно. Я не готова з ними їхати, я відчуваю себе максимально небезпечно, якщо чесно. Блін, я зараз сподіваюся, зараз відійду просто від автобусної зупинки і потім вдасться викликати, тому що ось таке працювало в Голь, тому що там, типу, є місця, там, де стоять тук-тукери, і потрібно просто відійти і потім викликати тук-тук, байк і так далі. Тоді все викликається. Тут взагалі не варіант. Жесть!
Ну і поки я finally знайшла свого тук-тукера, розповідаю, як же дістатися Сіґірію самостійно, тому що, спойлер, це достатньо просто. Як це робила я? Я з Канді сіла на звичайний міжміський автобус, вони їздять часто, коштують копійки, і приблизно за 2 години я вже доїхала до містечка Дамбула. Це, знаєте, такий головний хаб біля Сіґірії. І от вже з Дамбули треба знайти свого тук-тукера, тому що там немає прямого громадського транспорту саме до скелі. Як ви вже зрозуміли з мого попереднього відео, там є питання по програмі PickMe, тому зекономлю вам трохи часу. Потрібно підходити та торгуватися з місцевими тук-тукерами, тому що по-іншому ви просто не доїдете, тому що з програмою PickMe, давайте так, відбувається дідовщина. Стосовно тук-тукерів, їх там багато, вони самі насправді підходять, питають, куди треба, і тебе відвезуть прямісінько до Лайон Року. Ну і в цілому, маючи там вже трохи досвіду, скажу так, що разом з тук-тукером ви отримуєте по факту гіда на цілий день. Тому в цілому просто знайдіть людину, з якою вам буде комфортно цей день провести в Сіґірії.
Офіційно це зробила, тому що прямо позаду мене зараз ось ця прекрасна Lion Rock, і саме з таким видом я планую сьогодні снідати, і нічого страшного, що майже друга дня. Нічого страшного. Насправді, заради цього виду я сьогодні встала зранку пораньше, побачила ливень в Канді, зрозуміла, що, боже, Аліна, куди ти збираєшся їхати? Потім домовленість сама з собою домовлялась трохи. А далі 2 години автобусу, я добралась до Дамбули. З ним домовилися, що він мене відвезе, зачекає і відвезе назад в Дамбулу, тому що я сьогодні планую все ж таки повернулась в Канді.
За 5 тисяч рупій. Тобто я зараз приїхала на сніданок, він мене зачекає, потім він везе до цієї прекрасної Lion Rock, я там трохи прогуляюсь, і потім ми повернемось в місто. Тому, панове, будьте готові, що вам доведеться домовлятись, відбиватись <laughs> від тук-тукерів, але мені здається, що ось такий прекрасний вид, він того вартував. Не знаю, мені здається, камера не передає навіть відсотків 20, тому що насправді так автентично, ну прям реально дуже топово. Виглядає, знаєте, як таке велике село. Ось так виглядає. Тобто деякі туристи насправді приїжджають сюди на декілька днів. Наскільки мені оцей водій тук-туку розповів, що насправді тут є і сафарі, і на слонах можна покататись, і ще на чомусь можна покататись. Коротше, ну, типу, за ваші гроші будь-яке бажання. Але моя основна була ціль – це поснідати насправді з цим видом. Я сьогодні, чесно, не в тому дусі, щоб підніматись прямо наверх, тому я чисто приїхала поснідати, давайте об'єктивно. Але знайте, що у вас є можливість піднятись на гору і подивитись на ці прекрасні джунглі, і це буде вартувати. Я вам напишу десь ось тут вартість, тому що, наскільки я не пам'ятаю точно, але мені розповідали, що для туристів там щось порядка в 10 разів дорожче, ніж для місцевих. Тому всі, хто хоче, будь ласка, welcome, це, думаю, буде цікавий experience. А я пішла снідати, бо мені принесли кавуську.
Я скажу чесно, що приїхала цього разу в Сіґірію тільки заради нього – Lion Rock. Насправді я приїхала цього разу не заради того, аби карабкатись на гору, тільки заради вигляду, точніше попити каву з цим видом, тому що одного разу я побачила відео з Lion Rock в кількох блогерів, і мене дійсно це зачепило. До речі, багато хто каже, що Lion Rock нагадує ту саму скелю з мультфільму «Король Лев». І справді, якщо подивитись з певного ракурсу, дуже й дуже схоже. Але офіційного підтвердження, що саме ця скеля надихнула авторів, немає. Саме цікаве, що тут просто величезна природна територія і вона є частиною національного парку. А ще на ній розташовані три окремі вершини, на які можна піднятись, і вони абсолютно різні, кожна з них унікальна зі своїм краєвидом. Але, попри все це, всі їдуть чомусь на Lion Rock. Чому, запитаєте ви? Ну, насправді, тому що існує легенда. Кажуть, колись тут жив Лев-король, мудрий і справедливий, але його брат, охоплений заздрістю, хотів забрати владу. У боротьбі Лев вигнав брата і залишився один, гордо стояти над землею, охороняючи свій народ з висоти. З того часу його силует навіки застиг у скелі, як символ мужності, вірності та сили духу.
Ну і так як я в будь-якому разі вирішила не залишатись на ніч в Сіґірії, я поверталась через Дамбулу, тому не могла пропустити головну зупинку кожного, хто потрапляє в це містечко. Це відомий храм Золотого Будди. І знаєте, це одне із найсакральніших місць у Шрі-Ланці. Храм розташований прямо в скелі, і коли ти піднімаєшся на гору, ніби потрапляєш в інший світ. Всередині 5 печер, прикрашені старовинними фресками, різьбленими статуями і, звісно ж, зображенням Будди. Їх тут понад 150. Атмосфера тут, знаєте, тиха, спокійна, якась просто таке відчуття поза часом. Недарма сюди тягнуться не тільки туристи, але й паломники з усього світу. Це одне із найважливіших релігійних місць на Шрі, і воно справді справляє враження. Після виходу з храму якраз почався ливень, тому, можна сказати, дуже символічно. На цьому моя поїздка в Сіґірію та Дамбулу була завершена.
Так, ну що, панове, моя суперекскурсія з моїм персональним гідом, який мене повозив, розказав, показав temple, розказав всі особливості, завіз за кокосом найсмачнішим, тому що насправді я не дуже люблю кокоси, але от шрі-ланкійські кокоси прям топ, прям можу рекомендувати. Хто бачить жовті кокоси, будь ласка, купуйте, це просто нереально смачно. Ну, в цілому, мені здається, що ось такий формат приїхати на день сюди подивитись, в цілому добре. Я б не залишалась на ніч. Ну, хіба що, якщо б я планувала піднятись наверх, тоді make sense залишатись на ніч в плані того, що піднятись зранку, бо, наприклад, в день це робити достатньо було жарко. Тобто, в цілому сьогодні погода була така дуже цікава. Тобто, я приїхала з дощу, потім було сонце, потім було пасмурно, потім був ливень і зараз знову сонце. Ну, коротше, ви поняли. Так що я відправляюсь в Кенді, мені знову їхати 2 години на цьому crazy bus і. Мені здається, ні, не здається, я за все життя стільки не їздила на crazy bus ах, як сьогодні. Але why not? Тому у мене 2 годинки на подивитись фільм, на послухати музику, і з вами зустрінемось вже в Кенді.